Handmade.
А ты уже там, наверное, подергал, у меня уже на голове кикит. Вітаємо всіх на телеканалі Чернівці. Це програма "Handmade" для справді творчих особистостей. Навіть якщо ви не дуже творча особистість, ми вам з цим допоможемо обов'язково. В студії разом з вами Андрій.
І Сашка.
І ми, маючи руки, фантазію,
Ноги, крылья. Главное — хвост.
ну і, звичайно, декілька таких старих якихось матеріалів, будемо, як завжди, робити якісь надзвичайні речі. От, і сьогодні у нас така кухонна тема, а, причому на кухні, до речі, місце не тільки жінці, а й чоловікові. Ми вам сьогодні це доведемо. І для того, щоб освіжити вашу кухню, надати їй там, як, не знаю, якогось свіжого подиху, другого е, я, ми сьогодні будемо оновлювати ваші старі е, речі, які вже в поганому стані, м'яко кажучи, в поганому стані, надавати їм другого життя. І е, для цього нам потрібно будуть як чоловічі руки, так і жіночі руки, тому що ми будемо робити абсолютно різні речі.
Але пов'язані з кухнею.
Але все це пов'язано з кухнею. У нас сьогодні така кухонна тематика.
Так, если я что-нибудь в чем-нибудь понимаю, то дыра – это нора. Ага. А нора – это кролик. Ага. А кролик – это подходящая компания. А подходящая компания – это такая компания, где нас могут чем-нибудь угостить.
Е, розказуй, Андрюш, що будеш робити ти сьогодні?
Е, от Сашка мені дала якусь коробочку.
В него можно класть все, что хочешь, можно класть.
Слухай, це зрозуміло, яка коробочка.
Це, це, мабуть, це, мабуть, вона...
Я тут в дитинстві я писала ще чорнильними ручками, ну, як всі діти. От, і в мене тут були чорнильниці. От все ясно, чого вона в такому стані. Вона дуже старенька, але вона дуже зручна.
Ось, воно... Вона вже наполовину задекорована.
<laughs> Життя постаралося.
Отож, ми з цього пеналу Сашкиного будемо виготовляти піднос, чи як?
Піднос, тримач для посуду,
Для чайника і, і, ча, і чашечок, так?
чашечок, для якихось ложечок. Така штучка, куди ви могли наскладати, наскладати, наскладати різних речей, так от взяти і понести, і, <laughs> і викинути.
Викинути.
Да. Так, щоб це було зроблено зручно і ще й гарно.
І ще буду робити підставки під гарячу чашку, тарілку з корків.
Угу.
От ми Посиділи так з Сашкою.
Ти посидів, тому що я насправді їх викидаю, і от зараз дуже пожалкувала, що я їх викидаю, тому що мені теж треба підставку під гарячу додому. І, звичайно, будуть активно приймати сьогодні в цій програмі участь і дівчата. Що ми будемо робити? А, а я хто?
Дівчата? Де дівчата? Так ти дівчина.
Я тут одна дівчина, там багато дівчата виходять, знаєш? Ми всі разом будемо приймати участь у цьому. Так от, що ми будемо робити? Ми будемо робити звичайні речі, які є у кожної господині, але їх можна зробити своїми руками. Це буде прихватки для гарячого посуду, знову ж таки, і що ми там будемо робити? А, і ще цукерницю ми будемо робити. Таку штучку з тканини, куди можна там накидати цукерок, або, можливо, не знаю, що ви там зберігаєте, якийсь лимончик кинути. А, так, щоб воно було гарно і все в одному стилі. Ми зробимо з, скажу чесно, з дуже старої скатертини. Ми якраз повирізаємо такі чисті шматочки, <laughs> які там залишилися. І з них будемо намагатися зробити прихватки і цукерницю.
Та може і не чисті, якщо що, то лимончик там загниє просто і все.
Бум. <laughs> Ні, там такі плями потужні.
Потужні.
Угу. Краще, краще з чистих шматків, і то, якщо я їх зможу знайти.
І?
Да, у мене, бачиш, в мене все нормально. Тут плями, там плями.
Отож, для початку ми беремо і робимо ось цей піднос. Ми беремо ось цей Сашкін пенал. І перше, що ми з ним робимо, ми беремо наждачний папір і зашліфовуємо.
Що робимо ми? Ми беремо стару скатертину, я не буду її розгортати, щоб ви не були шоковані. От, і з неї вирізаємо два однакових е, квадрати. Ми вже виготовили деталі із основної тканини та із синтепону. Тепер нам залишилося їх всіх з'єднати між собою.
Подумаешь, еще и вышивать могу, и на машинке тоже.
Отож, нашим наступним кроком ми беремо ось таку сріблясту фарбу і покриваємо нею повністю наш майбутній, майбутній піднос.
Ні-ні-ні-ні.
Отож, доки наша внутрішня сторона сохне, ми приступаємо до того, що ми зафарбовуємо зовнішню. Але зовнішню зафарбовуємо не повністю, а ось ці бокові частини, ми їх трошки так підведемо і далі вскриємо фасетним лаком, який розтріскується.
Ми прошили е, наші елементи в один бік, а тепер прошиваємо навхрест. Ми з Андрієм маємо ще трошки роботи, друзі. Я от зараз буду прикріпляти е, стрічку до нашої прихватки, для того, щоб її прикрасити. Вона у нас буде більш декоруюча, напевно, ніж функціональна, а Андрюша чекає.
А я, я вже закінчив фарбувати. Ось так у нас вийшло. І нам залишається тільки відкласти це в бік, щоб воно висохло. А ти?
А мені залишилося тільки прострочити. А поки ми будемо цим займатися, вам рекомендуємо подивитися сюжет.
Handmade.
Правила оформлення кухні істотно відрізняються від декорування інших кімнат у будинку. Треба завжди пам'ятати про призначення цього приміщення і про особливості, які пов'язані з постійним приготуванням їжі. Перепад температури, пара, дим і частинки жиру. Крім того, якою б просторою не була кухня, тут все одно не місце зайвим деталям. Тому інтер'єр повинен бути особливо ретельно продуманий і спланований, таким чином, щоб нічого не заважало господині. Навіть побутову техніку потрібно обирати не тільки по функціональним характеристикам, а й за її зовнішнім виглядом. Обладнання займає значне місце на кухні. Більшість із приладів знаходяться на відкритих полицях і поверхнях, тому усі предмети побутової техніки мимоволі стають складовими інтер'єру. Лаконічний дизайн – це оптимальний варіант для будь-якого стильового рішення. А такі матеріали, як нержавіюча сталь і скло, відмінно впишуться навіть в самий вишуканий дизайн-проект. Займаючись плануванням простору, обов'язково врахуйте розташування універсальних кухонних приладів. Вони повинні завжди бути під рукою, тому зручніше буде розмістити їх на одній із робочих поверхонь. Радимо уважно обирати аксесуари для кухні та уникати матеріалів, на яких легко накопичується пил та жир. Це солома, сухі квіти, шорсткі поверхні і так далі. Такі предмети дуже важко буде відчистити від забруднень, що з'являються в результаті приготування. З часом доведеться з ними попрощатись. Набагато зручніше і красивіше на кухні виглядає кераміка, скло та метал. Крім того, навіть звичні предмети можуть стати прикрасою. Кулінарні аксесуари, крупи і спеції в прозорих банках, посуд і текстиль. Спробуйте проявити фантазію і підійдіть творчо до вибору утилітарних пристосувань, щоб поєднати стиль, практичність, комфорт та ергономічність. І ваша кухня стане ідеалом.
Handmade.
Отож, наша фарба вже висохла, і зараз ми беремо фасетний лак і наносимо його в деяких місцях, і він підсохне і розтріскається, що придасть нашій, нашому підносу такого зістареного вигляду.
Катя. Фантастично! Что, что вы, что вы говорите?
Гляди, пятачок. Ой, выходит, то есть входит. Входит. И выходит. И входит. Замечательно выходит.
Я вже закінчила роботу із прихваткою і переходжу до другого кухонного атрибуту. Це е, цукерниця. Для цього нам потрібно зробити, е, вирізати із тієї ж скатерки зіпсованої, знайти там два шматочки е, тканини розміром по, ну, у мене тридцять один на вісімнадцять. У вас може бути менше, може бути більше, це вже залежить від, е, безпосередньо від вашого шматочка тканини, які у вас є. Повинно бути дві однакових деталі.
Отож, ми нанесли фасетний лак, і нам залишається тільки зачекати, щоб він висох, розтріскався, і, в принципі, наша, наш піднос вже готовий. По бажанню можна буде всередині зробити з тканини якусь підстилку.
Ну, а ми тепер з'єднуємо наші дві деталі, які у нас були, але залишаємо одну сторону не зшитою. Ем, і ще один такий нюанс. Якщо у вас є е, лицева та вивертна сторона, тоді ми зшиваємо лицем до лиця всередину.
А ми переходимо до того, що будемо виготовляти з корків підставки під гарячу чашку.
Можна я по...
Ось ми маємо цілу купу корків, але вони у нас один вищий, другий нижчий, тобто вони різні по розмірам. Підганяємо всі корки під один розмір, під одну довжину, і так, щоб під діаметр чашки. Приступаємо. За допомогою ножа підрівнюємо їх.
Я скажу, така здорова підставка для чашки.
Беріть банку давайте.
Беремо нашу деталь і переносимо її розміри на синтепон. Вирізаємо ще одну деталь із синтепону такого самого розміру, враховуючи те, що у нас тут трошечки пішло десь нуль цілих п'ять десятих сантиметрів на шви.
Отож, ми підрівняли всі корки. У нас є купа лишніх.
Може, з них теж щось зробимо?
З них можна зробити фішки для покеру. Наступним кроком ми беремо ось такі стяжки. Це звичайні стяжки для, для кабелів, для проводки. Ми їх, якщо у нас довжина дозволяє, то беремо одну. Якщо ні, то ми з'єднуємо їх і просто наші корки обтягуємо і зжимаємо.
Ми вивернули нашу деталь і всередину розмістили деталь із синтепону. А тепер розправляємо кінці.
А ми вже наші стяжки стягнули і тепер лишнє обрізаємо. Ось така підставка у нас вийшла. Тепер залишається, доки Сашка буде строчити, що вона там робить, мені сходити за чаєм.
Після того, як ми простягали е, нашу майбутню цукерницю, ми по контуру тепер пришиваємо мереживо. Ось так. Так, щоб частина, половина мережива залишалася зовні. І поки я тут займаюся серйозною справою, а Андрюша пішов шукати е, чай, чашечки і всяке таке приладдя, я навіть думаю, що він десь там вже пішов з кимось на каву. Е, ми вам рекомендуємо подивитися сюжет.
Handmade.
Кухня – це саме те місце, де сім'я проводить багато часу, зустрічає гостей. Тому дуже важливо обрати правильну кольорну гамму для оформлення кухні. Гармонійний інтер'єр кухні в першу чергу ґрунтується на поєднанні протилежних начал – активності і спокою, яскравих і приглушених кольорів. При виборі кольору важливо враховувати, наскільки простора кухня. Чим світліший тон стін, тим простіше здається кімната. За допомогою кольору можна виправити пропорції приміщення, створити ілюзію збільшення обсягу простору. Слід пам'ятати, що якщо кухня орієнтована на північ, північно-східну або північно-західну сторону, то слід віддавати перевагу теплій гамі, а при спрямованості на південь, південний схід і південний захід використовувати холодні відтінки. А тепер щодо кольорів. Помаранчевий дарує відчуття життєрадісності, гарного настрою, піднімає життєвий тонус. Проте не варто використовувати цей колір у дуже насичених відтінках при оформленні кухні маленького розміру. Інтер'єр кухні в рожевій гамі створить атмосферу спокою, легкості, чуттєвості та жіночності. Червоний колір ідеальний для оформлення кухні в стилі модерн в класичній гамі. Синій чи блакитний створює душевний спокій і утихомирює, оптично збільшує розміри приміщення. А от темно-синій або відтінок ультрамарин фахівці не рекомендують використовувати на кухні.
Яскравий синій колір пригнічує апетит, до того ж створює відчуття відчуженості. Фіолетовий колір теж не надто сприятливий для кухні. Щоб розбавити фіолетовий настрій кухні, добре використовувати його поєднання із жовтим і золотим кольором. Одним із найбільш гармонійних кольорів для кухні є зелений, який здатний візуально розширити її простір.
Handmade.
Ми з вами зупинилися на тому, що е, прикріпили мереживо до нашої деталі. Ми просто з'єднали куточки за допомогою стрічки. Думаєте, як? Дуже легко. Ми просто зробили е, скрізь отвори. І в ці отвори е, пронизали стрічку. І отак от у нас вийшло. Завдяки цьому е, воно тримає форму, наша цукерниця. Правда, цукерок у нас немає, але ми знайдемо якісь варіанти альтернативні.
Сова! Открывай! Медведь пришел.
А ось і чай.
Ого! Круто!
Зараз. Підставка під гаряче.
Це ми можемо прихваткою наливати, так?
Ну, спробуй.
Давай. Але чекай, будемо вже наливати?
Ну так, а коли?
Ей-ей-ей!
Отже, ось в що перетворився старий Сашкін пенал, чи шухлядка, де вона тримала ручки. Ось, з корків вийшов гарний, гарна підставка під гаряче,
Ну а із старої скатертини ми змогли зробити ось таку прихватку, і навіть нам залишилося ще тканини для того, щоб зробити ось таку цукерницю, друзі. Е, хочемо вам ще раз акцентувати увагу, що все це були старі, нікому вже не потрібні речі, які прямісінькою дорогою мали прямувати на смітник. А ми зробили так, що тепер вони в нас просто зацвіли на кухні. От ми бажаємо, щоб на вашій кухні також панувало завжди свято.
але нічого не цвіло.
<laughs> Ну так, в тому сенсі слова.
Да.
Нічого не цвіло. Ну а вам побажаємо гарного дня, всього тільки самого найкращого, фантазуйте, і ми побачимося з вами рівно за тиждень.
Блін, ще й нормально.
Ну, як сказати, нормально.
А потому что там красные ленточки.
Одни конфеты.
И конфеты такие отличные получились, такие отличные конфеты.
Хватит сожрать.
Что это мы все без молока и без молока? Так и умереть можно.
Handmade.